Понад 150 робіт юних закарпатців представили на виставці у Фаховому коледжі мистецтв імені Ерделі.
Це є прекрасний конкурс, який говорить про дивовижний світ. Хоч, очевидно, ми зараз знаходимося у світі, який не є дивовижний, але є одна найважливіша річ – це зберегти для дітей наших дитинство. І це є з одного боку. А з другого боку, що важливо сказати про те, що як мови треба вчитися, починаючи від народження, і до старості ми ніколи її не освоїмо до кінця, так і мистецтво є тою сферою, де треба вчитися.
Діти з усієї області і не тільки надсилали свої роботи на оцінку журі в рамках конкурсу «Цей чудовий світ», який запровадили у коледжі. Участь у ньому взяли діти різних вікових категорій.
Як і в попередньому році, у нас є три вікові категорії. Це наймолодші учасники до 9 років, середня вікова група до 12 років і старша вікова група до 15 років. А наше журі оцінило всі подані роботи. Слід сказати, що в цьому році ми маємо учасників не тільки з закарпатських шкіл мистецтва, із позашкільних центрів, центрів творчості, але і учасників із Черкаської області.
Цьогоріч на адресу коледжу надійшли роботи навіть українських дітей із Перу. Учасників конкурсу не обмежували в техніці виконання малюнку. Члени журі, що оцінювали роботи, звертали увагу на композицію, техніки виконання, колірного вирішення. Обрати переможців, кажуть, було непросто.
Я хочу сказати, що ви зробили прекрасні роботи, ви справді малюєте дивовижний світ, бо в кінці кінців важливий є світ той, котрий є в вашому серці. І то є важливо, щоб у вашому серці була любов, щоб у вашому серці залишалося дитинство, щоб ви вміли радуватися.
В рамках виставки, яку відкрили у день відкритих дверей у коледжі мистецтв, нагородили і переможців конкурсу. Цьогоріч конкурс «Цей чудовий світ» провели вдруге. У коледжі обіцяють зробити його традиційним, аби і далі розвивати інтерес у підростаючого покоління до мистецтва.